Мені нічого не потрібно. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, молилися за нашу владу, щоб Бог їм дав мудрості, як розпоряджатися всіма ресурсами, які Бог їх наділив для народу України. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог любить людей, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і життя вічне. Но для того, щоб спастися і бути прощеним, людині потрібно покаятися, визнати свої гріхи перед Богом, навернутися до Бога і прийняти Ісуса Христа в своє серце як Господом і Спасителем. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає людей: примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, вірите і виконуйте, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Нехай береже кожного з вас Господь і благословить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.